Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні відео буде про мою колекцію магнітів. Я вже багато її анонсувала, багато казала, що покажу, але все ніяк не могла їх зібрати докупи. Вже випустила такий невеличкий ролик, відеоряд в Інстаграм та в Тіктокі, але загубила один магніт. І тому сьогодні вирішила все ж таки відзняти це відео і трохи детальніше зупинитися на кожному магнітикі, щоб ви могли його роздивитися. Так, ну що, розпочнемо, да? Ця коробочка перед вами. Ті, хто купляє магнітики у Інеси, це Handmade Helpers, ті її впізнають зразу, да, за її логотипом. Тут така бабінка, ручка та голочка з ниточкою. Це такий у Інеси логотипчик. І вона, до речі, <clears throat> якщо ви звернетеся до Інстаграму, там є магнітні вихвалянки. І якщо ви маєте магніти вже в своїй колекції, то Інеса дарує свій магніт колекційний. Я його також покажу трохи згодом. Ну що, така коробочка. <clears throat> Пропоную заглянути до неї і подивитися, що там у мене є. Вона не пуста. Тут зберігаються в мене бабінки від Інеси, які вона надсилає до кожного магніту, до кожного замовлення і до кожної пори року. Так, що тут ми маємо? Тут у нас такі, бачите, були такі презентики від Інеси, такі підвісочки. Вони в мене зберігаються, я ще не придумала, куди їх застосувати, тому вони тут в мене зберігаються. Так, ну і по бобінкам, дивіться. Казала про магніт, а показує <laughs> бобінки, да? Ну, добре, це трохи я таку інтригу потримаю. Такі бобіночки, бачите, до кожної пори року їх можна вирізати по контуру, використовувати як бобінки. Я одну, до речі, вирізала, а потім залишила цю марну працю. Вирішила, що вони будуть в мене зберігатися в такому першозданному вигляді, тому що вони такі гарні. Ну і жалко використовувати для ниточок. Це по-перше, а по-друге, я не дуже вишиваю ниточками, тому мені вони не є за потребою. А от як естетична насолода, вони просто гарні. Бачите, які вони гарні. До речі, тут є, бачите, адреса Інстаграм та Фейсбук, де можна знайти цю крамничку. Я залишу в інфобоксі, щоб ви мали змогу, якщо вам буде за потреби, туди звернутися. Так, бачите, отакі вони, ці різні магніти, бабіночки. Кожна, кожна як витвір мистецтва зимова. Подивіться, яка вона гарнюня. Правда, цікаві.
Також, мабуть, зимова або осіння. Це вже справжня новорічна така гарна. Так, і от на таких от штучках, маленьких таких візитівочках, Інеса пише побажання. І я вам покажу зараз. Бачите, на кожній візитівочці є таке побажання. До речі, я, <clears throat> да що ж таке? Я зберігаю всі листівки, які мені надсилають дівчата, які я отримую десь від когось, тобто вони в мене зберігаються. Так, що тут в мене ще залишилося? Це також побажання без листика. А, ой, бачите, підвісочка тут затисалася сюди, треба її підвісити, мабуть, на нитковдягач. Для ножиць вона буде маленька, а для нитковдягача саме те. Це був подаруночок від Інеси. Так, відкладу її поки, щоб не забути. Так, і тут в мене була така голубка. Це такий є магніт цього року. Да, з підписом, бачите. Інеса власноруч підписує кожну листівочку. Так, ну що, інтригу потримала. А зараз переходимо з вами до самих магнітиків. Да? Будемо розглядати самі магніти. Трохи я зараз підвину їх, і ви побачите цю всю красу. Так, от така в мене є дошка від DMC, здається, да, магнітна дошка. І я на ній прикріпила всі свої магніти. Тут, до речі, 33 штучки, як мені здається. 33 магніта від Інеси. Така гарна. Зберігаю я їх не на цій дошці, зберігаю я їх в звичайній коробочці від цукерок, жестяній коробочці. Але зараз, щоб бачити наочність, я їх прицепила сюди. Буду зараз їх складати в цю коробочку і показувати. Ну що, пропоную розпочати з перших магнітиків, які є у мене, лише в мене, в єдиному екземплярі. Вони робилися під мене, я замовляла їх. Якщо бачите, вони ще на російській мові, тому що робила їх вже давно. Треба, мабуть, звернутися до Інеси та зробити їм заміну. Але поки вони мене все устраюють. Це старт, процес і фініш. Такі магнітики тут, до речі, вже загубила десь. Використовую звичайний магніт. Бачите, вони двосторонні. Тобто тут є на кожному магнітикі є також магніт з фактурою, з фурнітурою. Тут така. А, так, все, дівчата, впала, потеряла. Зараз трохи, ага, є. Тут така жемчужинка, перлиночка. Бачите? А на той потеряла, загубила десь.
Так, от такі магнітики я використовую, тобто ми їх опрацювали, і Інеса мені зробила. Вони дерев'яні, до речі, вони на дерев'яній основі. Так, є. Далі, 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 далі. Ну, давайте будемо зробити так, як я робила в своєму відеоряді. Мені буде так простіше і вам буду показувати. Так, далі в мене такі будуть вони більш значимі з дома, будинки, вишивка і тому подібне. Так, це будиночок у мене, це полімерна гліна. Полімер, да? Мені здається, так. Таке серденько. Будиночок. Такі гарнюні, це цього року магнітики. Це символ нашого будинку. Те, що ми повернемося всі додому. Я його вишивала, з ним вишивала, коли була в Італії в евакуації. Навіть отримала там в Італії цей магнітик. Була в мене така змога. Такий гарний. Так, далі покажу отакий магнітик, лампочка. Це майже новинка. Інеса мені вклала його, бачите, яке серденько гарненьке, до подаруночку. Це символ нашої незламності. Ми зараз без світла, і лампочка нагадує нам про те, що ми без світла бачимо, які нехороші люди нас оточують. Да? Наші сусіди. Не будемо казати, щоб YouTube не робив мені ніяких негараздів. Банів, наприклад. Так, далі. Далі. Угу. Хотіла показати. Так, показати. Зараз я покажу цю, бачите, логотипчик. Це Інеса вкладає, як я вже казала, до подаруночка. Тобто ви обираєте колір, а вона кладе в подарунок отаку ручка з голочкою. Ой, та що ж це таке? Лампа трясеться, простите, вибачте, будь ласка. Так. Так, що я хотіла далі вам показати. Угу. Символ, символ, символ. От така голубка. Голубочка, бачите, це така нашумівший магнітик. О, до речі, отут от є, бачите, така частинка також з таким логотипчиком в мене. Маленький магнітик. Ця голубочка, вона випущена була, здається, в квітні, коли вже війна набирала свого обертів. Ми всі вважалися, що це вже закінчиться, але все ніяк не закінчиться. Інеса зробила таку голубку миру. І ця голубка прикрашає вже багато робіт вишивальниць чи вишивальщиць. Дівчата, вибачте, щось я ніяк не гляну, як це правильне слово вимовляється. Рукодільниці, так скажу. Така голубка.
Так, далі. За такими символічними, зараз я перегляну, що тут в мене більше нема, тоді покажу вам таку. Так, я вже сюди витягла, зараз, зараз. Покажу вам ще отаку роботу. От є в мене отакі пяльця, а до них був пін. Ні, пін не цей. Пін був цей пін. Це я виграла, до речі, в Інстаграм проводився конкурс, я вже не пам'ятаю, якийсь там був, на яку тематику, і я це виграла. Подивіться, який магніт також, по задній тематичний. Клас, да? Цікава така річ. Пінами я не дуже користуюся, але вони також є прикрасою, і якщо буду вишивати ниточками, то, можливо, буду їми підгибати. Так, і до нього була така гарнюня пара бобінка. Також з піном, це також був мій виграш. Ці ниточки, вони як на справжні. Так. Що у нас далі? Далі в нас піде літо. Ну, якщо я десь помилюся, ой, не літо, кажу, весна, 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 весна. І у нас є отака гарна лепісточок, квіточка також з піном, такий наборчик. Погляньте, яка. Це я, здається, отримала в лютому, в тому місяці, якраз напередодні розпочатих подій. Так, далі в мене є така пелюстка, гортензія. До речі, полюбляю ці квітки гортензії. І я обрала собі пелюстку такого ніжно-блакитного кольору. Тут така, бачите, рожева. Така гарна річ. Так, далі до весни ми віднесемо. Давайте віднесемо цю квітку. Це сакура. Я її забула вкласти <clears throat> в відеоряд. А зараз показую. Подивіться, яка гарна, така величенька вона. Величенька, величенька. Дивіться, яка вона об'ємна. Що хочу сказати по цим магнітам. Так, ці магніти не завжди гарно тримають, може бути тканину, може бути іголочки, може бути, ну, те, для чого ви можете їх використовувати. Ну, як, наприклад, такі магніти, як від чарівної країни, вони дуже-дуже міцні, вони тримають добре там тканинку. То ці магніти більш як естетичне задоволення. І кожна робота моя починається з вибору магніта також. Помимо того, що обираю ножиці, я ще обираю магніти. Так, що це таке? Що це трапилося? Що це ти відстав? Так, є в мене отака луковичка. Ну, фокус. Зараз, дівчата. Ля. Ага, все, піймала. Гляньте, гартень. Тут ти подивись. Так, забула цю квітку. Як називається ця квітка?
Так, дівчата, або напишіть мені в коментарях, або якщо згадаю, то потім скажу. Так, луковички. Гарно. Так, далі, що у нас тут ще пов'язано з весною? Ну, весна у нас пов'язана з лійкою, да, як же не полювати квіти. До речі, зверніть увагу, ця леєчка, вона дерев'яна. Це одна майже з перших таких робіт, вона, бачите, дерев'яна, не полімерна. Але також вона любима і також використовується мною на моїх роботах. Так, далі у нас був такий весняний кролик. Вони майже чимось схожі з цим магнітиком. Бачите, вони якби пара. Вони не є парою, але вони чимось схожі. Такі гарнюні. Зараз у нас кролика, кота. І його дуже буде зручно використовувати в цих процесах, які будуть вишиватися в цьому році. Він такий гарний, прям хочеться його взяти, знаєте, як ото мастика. І посмоктати, взяти, як цукерочка. Гарні такі. Так, далі птичка є у мене. Я не знаю, з якої вона матеріалу, але це не полімерна гліна, мабуть, а щось таке, знаєте, глазурована якась вона. Але вона, тим не менш, улюблена, і з неї було вишито дуже багато великодніх процесів. Да, кожен магніт це така... О, бачите, листівочка підписана. Кожен магніт це така, знаєте, любов, такі спогади. Я кожен магніт пам'ятаю, з якою роботою він вишивався. Так, далі у нас все залишилося, у нас вже весна. Переходимо з вами до літа. Ну, яке ж літо у нас без моря? В цьому році моря не всі могли мати змогу на нього поїхати, да, ті, хто знаходився в Україні. Хоча хочу сказати вам, що будучи в Італії, я була 4 місяці, а на морі була всього 2 рази. Якось не було в мене бажання виїжджати на те море, знаєте. Була змога, але не було бажання. Така в мене є мушля з перлинкою. Гарно. Та що ж я так дергаю ту лампочку? Це купила собі лампу, ніяк не можу до неї звикнути. Так, і на морську тематику у мене є ще отака зірочка морська. Така гарна. Це в мене будуть ці морські пейзажі. Я ще не вишивала цього. З цими магнітиками, ну, нічого морського. Це мої нові магнітики, новиночки. Так. І яке ж у нас літо без морозива? Подивіться на цей витвір. Боже, дівчата, там ви бачите? Ви бачите оту мілочовку, яка там є. Зараз я Возьму, до речі, це також пін від Інеси. Покажу вам, подивіться. Оце лайм, це полуничка, це листик м'яти, це апельсин, розрізана полуничка, там щось торчить. Боже, ну це ж як оце можна зробити оце таку дрібну деталь? Я не розумію. Але ж вона така гарна, боже, вона гарна. Також ще не використовувала, здається мені, а може вже й використовувала. Але буду використовувати, звичайно, в своїх процесиках. Дуже-дуже гарно. А морозива я наїлася в цьому році, ну, в минулому році. Так, далі в нас буде осінь. І на осінь ми з вами візьмемо отакий магніт. Ведмедики, вони осінню починають запасатися медом. І в мене є такий ведмедик, це, до речі, гудзик. Він, бачите, з підписом, він на дерев'яній основі. Я його взяла для свого одного сюжета. Вишивала я сімейку ведмедів від торгової компанії «Коньок». Забросила, а зараз бачу, що дівчата вишивають, і я вже достала її, достала бісер, подивилася і, мабуть, повернуся до цієї роботи. Навіть магніт мені нагадує. Ну, повертаюся вже, да, хочу, щоб ти мене вишила. Бачите, який він такі лапки склав свої, да, і стоїть такий. Будь ласочка, будь ласочка. Такий гарненький. Так, далі. Ну, яка ж осінь без гарбузиків? Звичайно, звичайно, гарбуз такий, як він поважний, такий прям натуральний. Вишита також була не одна вже робота з цим гарбузиком. Так, також до осінніх процесів у мене є такий жолудь. Дивіться, такий поважний жолудь. Такий товстенький-товстенький. Гарний, гарний. Так, ну все, це все було. Тепер повертаємося до зимових, яких в мене найбільше всього. І зараз ми будемо роздивлятися мої зимові новорічні роботи. Так, ну це у нас апельсинчик. Такий гарний, такий, знаєте, він фактурний, прям як шкурочка апельсина. Прям фактура, він не гладенький, прям от ти нього гладиш, так і така фактура в нього є. Помаранчевий такий. Ай! Не хоче, бачите, розсіюється фокус. От, бачите. Я ще хочу апельсинку одну в розрізі, щось я ніяк не можу на неї потрапити. Мені треба ще апельсинка в розрізі, це я вже знаю. Так, ну що, дивимося мої новорічні. Цукерочка, вона вже в роботі, вона вже працює, вона вже до... Та що ж, ну що ж за свинючка я така? Вибачте. Вот така цукерочка. Ніяк, ніяк, ніяк не фокус. Ну, Прям виблискує, прям виблискує, виблискує. Так, далі в нас є така кулька новорічна. Також вже використовується в роботі дуже-дуже інтенсивно. Там у Інеси вийшло їх, до речі, дуже багато, вони різні, прям там серіями вони вийшли. Так, це в мене такий светрик. Це не новинка, це я давно його вже отримала. Використовувала в минулому році для вишивки своїх новорічних робіт. А до нього в цьому році я придбала от таку шапульку. Трохи вони, правда, різняться за орнаментом, ну нічого страшного, я вважаю, що вони подружаться. Ні, не хоче, не хоче брати фокус. Отак. Гарні, гарні. Так, є в мене отака сніжинка. Та що магнітик теряється. Така сніжинка. Інеса мені клала її в подаруночок, за що їй велике дякую. Інеса балує нас подарунками, хочу сказати. Замовляєш, замовляєш, вона тобі раз так і подаруночок вклала. <laughs> Така приємна річ. Дякую. Так, я щось потеряла тут магнітик, мабуть, задню частину. Так, така сніжинка. Так, є у мене отакий дзвоник. Він також є в серії, їх також є там, здається, кульки вони є, і вони є ще, по-моєму, червоні чи сині чи чорної серії. Також в цьому році був мені помічником до моєї червоно-золотавої серії, яку я вишивала. Такий гарний, такий об'ємний. Така велика площа, що добре іголочки будуть цеплятися. Так, і що? І отакі в мене є чашечки. Це моя перша чашечка, яку я замовляла дуже-дуже давно. Ну, дуже-дуже давно, може пару років тому, може в тому році вже не. Така вона з яблучком, з бавовною, там кориця і таке інше. Така вона ще смачна. Дуже-дуже вдало я її використовувала в своїх новорічних роботах, процесах. І до цієї чашечки я не могла зупинитися, і я взяла собі, замовила ще отакий кухлик. Такий маршмеллоу, мабуть, чи це какао, чи що це таке. Ну, якийсь новорічний зимовий напій. Смачний. І замовила ще отакий собі в зеленій чашечці. З імбірним пряничком. Печиво таке. Цукерочки, пінка.
Смачний, смачнючий, смачнючий, да? Така гарна колекція. Полюбляю я такі от гарні речі. І остання вже з моєї колекції на сьогоднішній день, скажімо так, тому що колекція не завершається, вона буде продовжуватися. Це отакий стаканчик з такою віточкою, гілочкою. Не пам'ятаю також, як вона називається. Потім, якщо згадаю, то напишу, а не згадаю, то так вже і буде. Я її використовувала для своїх також зимових процесів. У мене був вишитий чобіток з такими орнаментом, клітинкою. Так, ну що, це все мої роботи, ой, <laughs> всі мої магніти, які хотіла вам показати. Ось такі вони чарівні коробочці у мене зберігаються. До кожної роботи я маю свій, але це не зупиняє мене придбати ще якісь нові. І я сподіваюся, що Інеса буде ще випускати. Бажаю їй натхнення, щоб вона не покидала її, щоб вона балувала нас новинками і створювала нові і нові магніти своїми ручками і не мала втоми. А вам желаю також творчого натхнення, побільше часів для улюбленого хобі, тихих ночів, мирних днів і вперед до перемоги!